Що треба приймати, щоб м'язи швидше росли і жир краще спалювався? Потрібен час, правильно складений раціон харчування та, звісно, правильні тренування. Я про інше, тут хлопці радили взяти тестостерон. Що скажеш? Мені це потрібно? Я розумію, насправді він тобі просто не потрібен. Дозволь пояснити. Завжди, коли мені задають такого типу питання, я впевнено відповідаю, тобі це точно не потрібно. Чи пришвидшують стероїди результат? Звісно. Але більшість людей не розуміє одну дуже важливу річ. Стероїди мають тимчасовий ефект. Звісно, вони допоможуть тобі прогресувати, але після того, як ти їх відміниш, через певний час твої результати повернуться практично до таких самих, які були до прийому стероїдів. Також слід розуміти, що вживання стероїдів може мати негативний вплив на стан твого здоров'я. Тобто стероїди – це не панацея, але це справді дуже хороший інструмент для тих, кому це потрібно. Отже, в черговий раз, як будеш думати про прийом таких препаратів,